Книга "Чоловіки, що ненавидять жінок" – перший роман у трилогії "Міленіум" шведського письменника Стіга Ларссона. Ця книга стала бестселером і отримала велику популярність по всьому світу. Головними героями роману є Мікель Блумквіст, журналіст і редактор журналу "Міленіум", та Лісбет Саландер, хакер і детективний геній. Основна сюжетна лінія розгортається навколо зникнення Харрієт Вангер, спадкоємця магнатської родини. Харрієт зникла безслідно сорок років тому, і Мікель Блумквіст намагається розкрити цю загадку. В процесі розслідування він залучає Лісбет Саландер, щоб допомогти йому. Роман майстерно змальовує суспільні проблеми, такі як корупція, насильство щодо жінок, расизм та патріархат. Автор показує темні сторони шведського суспільства і викликає гострий соціальний коментар. Чоловіки, що ненавидять жінок – це напружений трилер, який тримає читача в напрузі до останньої сторінки. Роман відзначається жвавими діалогами, складними персонажами та неочікуваними поворотами сюжету. Книга також порушує тему насильства щодо жінок і показує важливість боротьби з цим явищем. Вона випереджала свій час і стала важливим внеском в сучасну літературу. Чоловіки, що ненавидять жінок – захоплюючий та проникливий роман, який залишить світлі сліди у серцях читачів. Ця книга варта уваги тих, хто цікавиться соціальними проблемами і трилерами.